п'ятнадцятого лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ця дата приурочена до роковин виведення радянських військ з Афганістану у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Крім афганців, у цей день вшановують і інших військових, які брали участь у різних війнах в часи Радянського Союзу та незалежної України.
Прийміть щирі вітання з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Щороку ця дата збігається з одним із найбільших християнських свят – Стрітенням Господнім. Тож я вітаю всіх присутнім з цим православним святом. Сьогодні ми тут зібралися, щоб вшанувати наших мужніх ветеранів, які різних збройних конфліктів на території інших держав. Ви, як ніхто, знаєте справжню ціну війни і вмієте дорожити сьогоднішнім днем. Сьогодні ми схиляємо голови перед пам'яттю загиблих воїнів і не перестаємо молитися за наших теперішніх захисників України. Добре нам запам'яталася афганська війна, але ніхто тоді не міг подумати, що бойові дії будуть проходити на території нашої країни. І до цього часу воїни-інтернаціоналісти продовжують показувати свій професіоналізм, патріотизм. Одні захищають територіальну цілісність нашої країни сьогодні, інші активно долучаються до волонтерського руху, який на сьогоднішній день є потужною підтримкою нашим захисникам України. Тож я бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, благополуччя, добра та довгих років життя під мирним небом, а нашій Україні якнайшвидшої перемоги. Дозвольте вручити вам подяки за проявлений у свій час героїзм та мужність при виконанні інтернаціонального обов'язку. Міщенко Миколі Васильовичу.
Микола Васильович. Міщенко Ніні Федорівні. Мотієнко Віктору Омельяновичу. Коваленку Сергію Володимировичу. Олександру Володимировичу. Давайте хвилиною мовчання пом'янемо наших загиблих воїнів, які виконували інтернаціональний обов'язок на території інших держав.
Коли і як приспати болі в людських серцях? Прокляті битви, що життя ламають, війни, які несуть в собі лиш сльози і печаль.
Ніхто та ніщо не має бути забутим. Аби не забути, треба пам'ятати, а щоб пам'ятати, треба знати.
У трагічному двадцятому столітті, що вже стало історією, українство зазнало величезних втрат. Дві світові війни, сотні локальних і збройних конфліктів, мільйони загиблих. Після Другої світової війни набула поширення так звана «холодна війна», яка породила десятки воєн і конфліктів. У всіх цих гарячих точках лилася українська кров. До речі, всі ці збройні конфлікти торкнулися і деяких наших односельчан, які були безпосередніми учасниками тих подій. Угорська осінь тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року сколихнула Європу жорстокістю і насиллям. У ліквідацію цього конфлікту брали участь жителі нашого села Олексій Дирін та Микола Дворніченко. Події у Чехословаччині тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року на власні очі бачили наші односельці Олександр Палатай, Віктор Лубенський, Микола Міщенко, Віктор Мотієнко, Ніна Міщенко, Віктор Міщенко, Іван Литвиненко. Карибська криза тисяча дев'ятсот шістдесят другого року мало не кинула світ у ядерну безодню. Наш односельчанин Іван Пишний брав участь у вищезгаданих подіях, де переможцем, на щастя, виявився здоровий глузд і стриманість у прийнятті політичних рішень. Його місце служби – Куба. Афганська війна виявилася останньою і найкровопролитнішою з воєн, які вів Радянський Союз поза межами держави. Символами її стали чорні тюльпани, оцинковані труни та молоді юнаки без рук та ніг з опаленими тілами та серцями. В Афганістані воювали чотири Сергії, випускники нашої Кошманівської школи, яким посміхнулася доля, і вони повернулися живими з того пекла. Це Сергій Коваленко, Сергій Базильчук, Сергій Вацлавів, Сергій Сезоненко. Багатостраждальна земля колишньої Югославії у дев'яностих роках потерпала від міжнаціональних та міжетнічних конфліктів. Незалежна Україна відправила туди свій миротворчий батальйон, у складі якого проходив військову службу і наш земляк Микола Манченко. А кадровий військовий офіцер Сергій Міщенко був у складі миротворчої місії в Іраку.
Тож закономірно, що в Кошманівці вже стало традицією вшановувати цих мужніх чоловіків. На стрітення біля пам'ятного знаку, що в центральному парку села, зібралися майже всі учасники бойових дій на територіях інших держав. До гранітного підніжжя лягли квіти, а хвилину мовчання в пам'яті воїнів пронеслися всі найгостріші моменти тієї нелегкої служби.
Сьогодні просторами нашої країни лунають рідна мова, вільна пісня, але лунають постріли і вибухи, що забирають людське життя. Дуже важкою дорогою сьогодні іде Україна. Дорогою ціною виборює право називатися незалежною, вільною, великою українською державою. Всім, хто сьогодні захищає наше життя, хочемо побажати. Повертайтесь живими додому. Вас дуже чекають вдома. О, Україно, ніжно пригорни усіх живих своїх синів, як мати.
Мальовничий куточок землі не хотіла біда обминути, незагоєний біль матерів ми ніколи не зможем забути. Хто нам скаже сьогодні чому і за що те пекло далеке на ту прокляту Богом війну? З України летіли лелеки, чорні лелеки летіли з Афгану лелеки. Чорні лелеки, мов чорні тюльпани, лелеки. Біль материнську принесли здалека лелеки. Чорні лелеки, чорні лелеки, лелеки.
Нам не треба сьогодні чомусь. Дайте просто розправити крила і згадати безглузду війну на солоних афганських могилах. Мальовничий куточок землі не хотіла біда обминути, незагоєний біль матері. Ми ніколи не зможем забути. Чорні лелеки летіли з Афгану лелеки. Чорні лелеки, мов чорні тюльпани, лелеки. Біль материнську принесли здалека лелеки. Чорні лелеки, чорні лелеки, лелеки. Чорні лелеки летіли з Афгану лелеки. Чорні лелеки, мов чорні тюльпани, лелеки. Біль материнську принесли здалека лелеки. Чорні лелеки, чорні лелеки, лелеки.